Добрий день, шановне товариство! 29 червня 2024 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хочу вам коротенько показати, що таке пасинковий урожай. На кущах, які недостатньо загрузилися по тій чи другій причині, прищеплюємо верхівочку, тим самим стимулюємо ріст пасинків. На пасинках певних гібридних форм та сортів от з'являються отакі суцвіття. Пасинок я цей прищіплюю і залишаю суцвіття. Ось тут ще от одно є. Таким чином нагружаємо наш кущик урожаєм. Всім мирного неба, доброго здоров'я і до побачення.